Програмі ми віддаємо шану першому повному виданню Біблії на українській мові, яке отримало назву «Біблія Куліша». Подальші українські переклади і видання спиралися на цю Біблію, бо вона була символом культурно-історичного досвіду, який містив в собі створення нації, державності і етнічної культури. Час минав, і в наші часи Біблія Куліша особливо приваблює поетів і письменників. І вони черпають в цьому прекрасному виданні Слово Боже і Слово народне, які древні іудеї черпали силу в Біблії Танаху. Та це не дивно, тому що саме літератори займалися перекладом цієї Біблії. За висловом Євгена Сверстюка, однодумці, друзі, релігійні скрізь, знавці української літературної мови Тарас Шевченко і Пантелеймон Куліш перше звернулися до Слова Божого задля повного перекладу на українську мову. Я хочу згадати Євгена Сверстюка. Він не так давно, його вже у нас немає, але весь світ його знає, культурні діячі, особливо з української діаспори, знають його як поета, письменника, журналіста. І він був головним редактором християнської газети. І Євген Сверстюк був керманичем українців, українських культурних діячів, які дуже глибоко вивчали, і це була подвижницька робота з національною культурою, з її піднесенням. Так от, <clears throat> коли я звернулася до Євгена Сверстюка з таким питанням, коли ми розробляли програму «Духовна спадщина Тараса Шевченка», то ми То мені було потрібно виявити з багатого наслідка Тарасових творів. Я хотіла визначити твори релігійного напрямку. Мені <clears throat> порадили знайти Євгена Сверстюка, і коли я з ним зустрілася в редакції, і на моє питання він тихо промовив: «Тарас Шевченко релігійний скрізь. Тому я вас, знаєте, хочу попередити, щоб ви не слухали щось таке недобре за релігійність Тараса Шевченка». <clears throat> Так от, Тарас Шевченко переспівав, не переклав, а переспівав 10 псалмів, які були нещодавно видані окремою книжечкою «Псалми Давидові». Крім того, ну, «Псалми Давидові», я ще хочу сказати, що ще з часів Дяківки Тарас Шевченко, будучи десь 12-13 років, він знав на пам'ять весь псалтир. Як це сталося? Дяки його посилали вичитувати псалтир над покійниками і платили йому десяту копійку, одну копійку з 10. І на ці копійчини він сам себе утримував, бо були дуже-дуже такі скрутні становища в його сім'ї, і він якусь одежу купляв. І купляв він аркуші паперу, де переписував Григорія Сковороду. Але <clears throat> роздуми над Словом Божим у Тараса є подражання. Подражання главі 35 Ісаї, главі 19 Єзекіїля і 14 главі Осії. Пантелеймон Куліш перекладав на протязі певного часу окремі книги Біблії, видавав їх в різних виданнях. І як Тарас Шевченко переспівував псалми. Русланочка зараз нам зачитає один.